Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Я вам обіцяла серію відео про подарунки від Діани Суворової і різко пропала на декілька місяців. Але прийшла, щоб виправляти, і щонайменше раз на тиждень буду викладати відео цих подарунків. Хочу скоріше це зробити, тому що скоро новий рік, дівчата-блогери почали показувати адвент-календарі, і я дещо знову виграла. Виграла адвент частково продукти від Catrice із адвент-календаря блогерки Beauty Macaron Ані. Дуже класно упаковані, взагалі охеренна косметичка, але це буде колись потім. Зараз у нас з вами подарунки від Діани Суворової. Я дуже вдячна Діані за те, що вона прониклась моїм, мною, моїм питанням і подарувала мені цілу косметичку неймовірних продуктів для затестів. Отже, хочу сьогодні вам розповісти, протру навіть, про палетку тіней від Eveline. Ось так вона виглядає. А вона вже трошки побита життям, тому що я нею користуюсь. До речі, саме сьогодні я нафарбувалась саме цією палеткою. Тут на очах у мене чотири кольори. Я насправді міксувала ці кольори, і використовувала і шість, і сім кольорів в одному макіяжі. Досить класно поєднуються, досить класно носяться, щоб ви розуміли. Бачите, немає нічого, то у мене якась там родімка, не скочуються, не осипаються. Даже навіть ті блискітки, вони, до речі, не падають в очі, шикарно тримаються, без подложки, без клея, без прочої херні. Є мінус в цій палетці, навіть два. Відкрити її просто так я не можу. У мене є така чудо-ручка, де я десь стирила. Думала, банк-пункт. Ні. Коротше говоря, це десь ручка, десь я її придбала собі. Я отак от видвигаю поршень, вставляю її ось сюди. І тоді воно у мене відкривається. Бачите, яке воно вже там порисоване, помальоване, синє. А відкривається тоді упаковочка, можна користуватися. Але є ще другий мінус. Другий мій мінус полягає в тому, що ці тіні пилять. Я помила машину, і то, що зараз планую зробити, це, звісно, критично. Якби мене побачив якийсь чоловік, подумали, що я кончена. Але хто ми такі, слухайте, щоб забороняти собі щось там вам продемонструвати. Тому, дивіться, Бачили? Дуже багато пилі. Тому, ам, знаєте, я люблю все одно пилючні тіні. У мене була однушка світла, я використовую світлі тіні під бровку на все повіко. І тим ким часом я не використовую бази під тіні, тому що я люблю такий лайт-макіяж. О, бачите, <coughs> дмухнула, надихалась цими тінями, тепер хочеться кашляти. Тому я використовую світлі відтінки. До речі, тут їх вистачає в цій палеці. Я використовую зазвичай оцей, а в куточок оцей. А, наношу на все повіко, так масно наношу. І мені подобається саме тому, що воно пилить. Набирається на щіточку майже як пудра. І я так тин-тин-тин, пробиваючими рухами, трошки так розмахуючи, наношу на всю повіку. І тоді досить класно лягають тіні, тінюшки. Понятно, вони не будуть такими насищеними, як якщо ви нанесете їх на базу під тіні, але мені той ефект дуже подобається. І воно ж, ви ж бачите, не скочується. Считайте, з восьми годин чи з дев'яти до начала третьої, ну, достатньо. Я вам можу сто відсотків гарантувати, що до кінця дня, до того, як я змиваю макіяж, вони не скочуються. По відтінкам я вас зараз, зараз, зараз покажу. Що я ще хотіла сказати? Ви знаєте, я не, ніколи не користувалась тінюшками від Eveline, дивилась на оці дев'ятки. Тут цвітова гама, вона більш в теплинку рижинку, мені більш підходять все-таки холодні відтінки. І в мене є там однушка від Art Deco і Maluvils, мені дуже подобається. Але я хочу вам сказати, що якби я там обирала самостійно і купувала цю палетку, я би обрала, може, більш холодні відтінки. Але так, як вона мені досталася у подарунок від Діани, то, ну, маємо те, що маємо. Я задоволена якістю цієї, цього продукту. Мені е, оцей мінусик маленький, то, що вони пилять, взагалі ніяк не заважає. А, до речі, тут іще такий факт, що вони, бачите, блискучки трошки замилюються. Але все одно я пальцем наношу їх, гарно втираю, наношу на повіка. Якщо можете побачити, сонця немає, можливо, вам там щось видно, що воно блищить трошки. Тож, давайте по відтіночкам. А, значить, я покладу цю палетку, але мені треба, мені треба серветочка. Для того, щоб я поставити могла не на одяг, а на, на серветку. До речі, коли ці тіні лежать в косметичці, з них якимось чином випадає продукт, і косметичка вся захезана. Я вам навіть покажу її зараз, щоб не бути голословною, знаєте. Ну, ви можете представити, що воно тут робиться. Бачите?
Оце все від тінюх. Я періодично, звичайно, стираю, перу, але маємо те, що маємо. Значить, дивимося. Оцей відтінок, перший, то що я наношу в куточок. Цей відтінок, я його свочила, ні разу не використовувала. Цей відтінок теж поки не використовувала. І робимо три свотча. Бачите, це такий базовий більш куточок, цей такий трошки з переливом, але я не можу його ніде адаптувати. Цей такий можна затіняти складочку. Повіки, ну я поки що його не використовувала. Далі у нас іде оця блискучечка. Потім цей відтінок, що я наношу на всю повіку. І оцей, іноді промальовую їм складку. Він такий, бачите, насичений. Далі я прямо під цими буду. Ось так це виглядає. Бачите? Під повіку майже не видно, воно цвіта шкіри. Блискучка, її треба нашаровувати. Я е, більше від куточка сюди її тяну. Цим затемняю складку, але його треба трошки отак от розтушовувати, бачите? Щоб воно не було таким насиченим. Або можна насичено затемняти кутик ока, але кутик ока я затемняю іншим відтінком. Останній третій ряд, і ще оцим можу затіняти. Блискучка з зеленуватим таким відтінком. І оцей шикарний коричневий колір, яким я насправді зараз, от, до речі, сьогодні малювала, я і затініла кутик, і промалювала складочку. Давайте отак зроблю. Складку затінять, блискучка, вона, до речі, у мене в куточку зараз. І цей колір чорний, не можна робити смокі, не можна затіняти кутик. Коротше говоря, на що ваша фантазія буде, буде. Коротше, розгуляється ваша фантазія. Витираю зараз пальці, щоб не було. Ось такі відтінки ми маємо. Вона нюдова, вона на повсякчас, на повсякдень. Ним можна зробити і вечірній макіяж легко, можна денний зробити. Бували такі дні, коли я не хотіла взагалі малювати стрілки, там, робити якісь чорні очі. Я використовувала світлі відтінки, наносила туш в один шар і був, типа, знаєте, натураль, натураль-натуральний. Тому, ам, чи могла би я подумати, що ці тіні а, будуть такі якісні, такі класні? Я дуже вдячна Діані Суворовій за цей експеримент, experience.
А, тому що навіть в Єві там, чи в Адсенсі, чи в Просторі, в тестерах, ти коли тестуєш, там, ну, наносиш ти на руку, ти ж не знаєш, як вони носяться, там, чи скочуються, чи ні. А, мені дуже сподобалась якість тіней, ціна, якість безподобна. А, не уступають якимось там luxury люксовим речам. Ви знаєте, насправді в мене не було ніколи там таких люксових тіней, типу Yves Saint Laurent, Tom Ford, Dior там і так далі. Але по відгукам дівчат, от, наприклад, Beauty Macaron, у якої я виграла Advent Catrice, у неї досить часто є продукти люксових брендів. І багато разів були несхвальні відгуки, скажімо так. Тому дорого це не означає, що якісно. Саме тому я раджу звернути увагу на цю палеточку. Якщо я десь побачу колись в інших відтінках палетку від Eveline, я обов'язково її куплю, тому що мені реально дуже сподобався цей продукт. Ще раз хочу подякувати Діані за подарунок. Він неймовірний. Я вже, блін, два місяці, а може три, ношу е, ці тіні на собі, і мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що я, ну, трошки рижить цей відтінок не дуже мій, але я все одно з задоволенням ним користуюсь, тому що мої очі ніби тільки от щойно нафарбовані. Ось і все, що я вам хотіла розповісти в цьому відео. Зніму для вас наступне якесь теж цікавеньке і викладу трошки пізніше. Тож, надовго з вами не прощаюсь. До нових зустрічей. Пока!